Доброго дня, з вами Марго Гонтар і традиційний StopFake на Громадському. І цього тижня у нас немає офіційного випуску, і я пізніше поясню чому. А е, наразі ми все одно розглянемо е, фейки минулого тижня і також інформацію, що стосується інформаційних воєн, які у нас зараз відбуваються. І е, перше, про що варто згадати, це е, Російська, консульство Російської Федерації в Женеві а, опублікувало в своєму, на офіційній своїй сторінці в Твіттері а, фотографію і з українським прапором та нацистським прапором. А, чомусь вона в мене не вийшла на екран, секундочку, перепрошую. І а, можете побачити. І з хештегом і повідомленням про те, що ми можемо бачити людські права на висоті, як вони про це сказали. Але це короткий такий фейк і спростування. Інформація в тому, що ця фотографія, вона вже була в просторах інтернету ще з дві тисячі одинадцятого року, тобто вже три роки, і вона це зі зйомок фільму. Варто зазначити, що з Твіттера це повідомлення і фотографія були пізніше прибрані. Дякуємо їм за те, що слідкують за тим, що відбувається в інформаційному просторі. Ще одне повідомлення, про яке варто сказати наступним, і це вже згадувалось в ефірі Громадського, але не в ефірі StopFake на Громадському, тому ми згадаємо це щодо історії з як одинадцять грузів двісті, яких називають, з Оренбурзької області, потрапили, тобто співпали з прізвищами футболістів футбольного клубу «Газовік» та «Газовік-два», який є дублем цього першого футбольного клубу. І нагадую, історія в тому, що російська громадська активістка Єлена Васильєва, вона опублікувала у себе на блозі інформацію про те, що Оренбурзькі, в Оренбурзьку область були доставлені ці грузи двісті, вантажі двісті, одинадцять російських військовослужбовців, які були вбиті на території України під час військових дій. І ця інформація була дуже поширена, в тому числі в українських медіа. І історія в тому, як пізніше, як пізніше стало відомо, ці прізвища цих людей, навіть дати їх народження співпали з Інформацію, яка є на футболістів футбольного клубу «Газовик» та «Газовик-два», можна, наприклад, розглянути кілька з них. Це, наприклад, називаються рядові Гамов Владислав та Гамов Сергій, які закінчили танкову, танкове навчання в Єлані, як повідомляється на блозі Васильєвої. На сайті футбольного клубу «Газовик» можна знайти інформацію про те, що вони обоє є захисниками, і так само напівзахисниками Сорокін Євген, який є старшим лейтенантом, командиром другого танкового взводу, як це було повідомлено знов-таки Васильєвою, є інформація, що він є захисник, і відповідно, наприклад, Дмитро Абрамов, який був вказаний як учасник розвідки, він вказаний як нападаючий. Вдалося поговорити сайту Урал п'ятдесят шість з, наприклад, Віктором Карпухіним, який був вказаний як молодший сержант гвардії, і ось він, і відомо, що він грав у цьому футбольному клубу, який ми згадуємо, цей «Газовик», а наразі грає в футбольному клубу «Носта» Новотроїцьк. І він сказав, він дуже здивувався цій інформації, сказав, що а, взагалі ніяк про це не знає, і а, пояснив, що він знаходиться якраз в цьому Новотроїцьку, і за його словами, він же отримав, з ним вже зв'язувалися якраз з приводу цього матеріалу, питали, як в нього справи, і у нього немає ніяких емоцій поганих щодо цього. Тобто, як він зазначив, ця інформація не може зашкодити ні його життю, ні якимсь чином зашкодити самому цьому футбольному клубу, до якого він зараз має відношення. По-іншому зреагував Ніколай Мильников, який вказаний також як один з вантажів двісті на блозі Васильєвої, а він насправді є в складі, актуальному в складі «Газовика», і ось з ним також контактували Урал п'ятдесят шість, і він повідомив, що все це дуже неприємно і дивитися на це можна по-різному, але а, фактично його заживо а, заховали українські ЗМІ. І відповідно розвиток цієї історії, як стало відомо, що цей футбольний клуб а, розглядав, певно, подавання, можливість подати в суд на українські ЗМІ, зазначається, але не буде подавати, не буде цього робити. І як вони пояснили, це тому що багато в чому, тому що цей саме Ніколай Мильников, він є єдиний з цього списку, який в даний момент в складі футбольного клубу, і Також тому, що все це особиста справа цих хлопців, як вони кажуть, і що коли вони сконтактували, всі сприйняли цю інформацію з гумором. І футболісти ці не надто вдаються в політику, це повідомляє пресаташе клубу Олексій Сорокін. Але е, продовження так, також, тобто реакцію на цю історію ось виклав свою журналіст Андрій Малигін. І от якраз він говорить про те на своєму блозі, що дуже може бути, що ця інформація потрапила не випадково, а тобто якщо б навіть хтось хотів спеціально зашкодити і розповідати про злих і поганих російських військових, то ці прізвища всі можна було б видумати, це не складно. А тут так точно співпало все з прізвищами футбольних команд, учасників футбольних команд, і е, так, що це було дуже нескладно потім спростувати, як ми побачили в реакцію футбольного клубу, тобто є фактично негативне ставлення якраз до українських медіа, які і поширили, виявляється, ці повідомлення. Тому в цьому ми теж можемо бачити певну тенденцію зміни поведінки щодо поширення неправдивої або перекрученої інформації, тому що вже очевидні фейки, вони менш поширюються просто, тобто перевіряння інформації, бо та сторона знає, що тут є люди, які можуть це спростовувати, відповідно, змінюється певним чином тактика. Тому будьте обережні щодо будь-якої інформації, яку ви зустрічаєте, і перевіряйте, можливо, дивіться кілька джерел, як це радить Галина Тімченка, колишній редактор Ленти точка ру. Ще одне повідомлення, про яке варто сказати, це на своєму блозі депутат Державної думи Росії Дмитро Гудков повідомив, що він отримав відповідь від Міністерства оборони Російської Федерації на свій запит. Та нагадую, запит у нього був про те, власне, про ті, як він назвав, чутки, інформацію, яка поширюється щодо участі російських військових у військових діях на території України. І питання щодо чим була, наприклад, нагороджена шістдесят, сімдесят шоста бригада, а також питання щодо чи справді отримують родини загиблих військових матеріальну допомогу в обмін на мовчання з їх сторони щодо того, що їх ці родичі військові брали участь у військових діях. І він відправив запит двадцять дев'ятого серпня, отримав його, як він повідомляє на своєму блозі, знов через місяць рівно, і від, направляв він його на ім'я Лаврова, отримав від заступника міністра оборони Панкова. І е, Певно, ви знайомі з текстом, якщо ні, нагадую. В зверненні до Дмитра написано, що щодо подій розповідається, що ці чутки поширюються більшою мірою українськими та окремими західними ЗМІ, а і не дивлячись навіть на ці звинувачення, Російська Федерація не є стороною конфлікту. Знов повторюють представники російського Росії офіційні, а як ми пам'ятаємо, вже не одне російське ЗМІ говорило про участь російських військових у цих діях на території України, тобто і це вже кілька разів говорили навіть головні російські канали. І щодо Щодо даних, тобто там Дмитро питає про конкретні прізвища конкретних людей, тобто чи є вони у лаві військових або, можливо, були там донедавна. На це відповідають, що згідно з законом про персональні дані вони не можуть надати цю персональну інформацію. Як зазначає сам Гудков, це іронічно, що він не просив ніяких персональних даних і також додає, що цікаво, що якщо б ці люди не брали участь у військових діях, чи варто було би, чи відповідали йому б таким чином, як він це, про це каже, що не, не, не кажіть мені, що робити, я не скажу вам, куди йти. Ем, таким чином ми бачимо фактично, можливо, ще один доказ е, того, що російські військові дійсно брали участь у цих діях. І а, варто ще згадати про ем, інформацію, яка була поширена на таких, наприклад, ресурсах, як ен те ве, а також і Тартас, про масові мітинги, як це зазначається, марші миру проти е, дій на Донбасі київської влади. І повідомляється про цифри і що це брало участь тисячі людей, як це кажуть, зазначається кілька міст відразу, і Харків, і Дніпропетровськ, і Одеса, і Запоріжжя, і Херсон, і Миколаїв. І е, тут головне є, звісно, контекст, в якому це подано, тому що цитуються Цитують журналісти е, певні лозунги, які кричали мітингуючі, як вони зазначають, звичайно, без конкретних людей, наприклад, з іменами та прізвищами, які б говорили свою позицію. І е, це головне, тому що, як стало пізніше відомо, про частину цих мітингів або ЗМІ не розповідають взагалі, або, наприклад, відомо є про кілька з них, так, про мітинг в Одесі повідомляє Думська Нет, і вона зазначає, що, наприклад, там брали участь більшою мірою, це називають там антимайдани, брали участь більшою мірою літні люди, і насправді, які достатньо швидко інші учасники також розійшлись. І в тому ж Миколаєві, про яке теж йдеться у повідомленнях російських ЗМІ, про Миколаїв писали «Преступности нет», і потім цитували Миколаївські вісті. І там йдеться про те, що фактично відбувся мітинг нікому там невідомої партії інтернаціональної, на яку зігнали просто неповнолітніх, як знов-таки цитуючи «Преступности нет», та студентів з різних університетів. І ці студенти потім навіть підтверджували, що дійсно їх сюди просто зігнали. Більше того, підтверджували це і представники університету. І таким чином тут ми маємо ще одну тенденцію, тобто дійсно мала місце а, акція фізично, але чи справді ця акція виражала незалежну думку людей, наприклад, які вийшли, як зазначають російські ЗМІ, протестувати проти київської влади. Тому, повторююсь, будьте обережні щодо подібної інформації, яка містить а, емоційний певний посил, якщо ви потім можете побачити, що джерел або свідків подій, або даних недостатньо, щоб говорити, що це дійсно просто фактаж. І тут на додачу е, хочу згадати е, новину з сайту Russia Today е, про те, як вони зазначають, цитують керівника Близькосхідного бюро Пола Слієр, і як вона зазначала, що на зібранні О Б С Є з приводу свободи слова ЗМІ в умовах кризи в Україні, вона зазначала дуже негативне відношення до представників взагалі російських ЗМІ і до неї, як тільки вона казала, що вона є з Russia Today, з нею відразу ніхто не хотів говорити, а як вона пояснила, що вона це сприйняла навпаки як позитив і як ознаку того, що ті посили, які несе Росія, вони правильні, і саме тому, як вона каже, Захід критикує Москву. І тобто це важливий момент, тому що, як ми знаємо, Russia Today поширила не один фейк, і про який ми вже неодноразово писали. І знов-таки, як вам, певно, вже відомо, бо Громадське вже про це говорило, але ще повторюю тут про те, що Russia Today збільшує фінансування навіть від того, яке в неї було заплановано на бюджет дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі сімнадцятого років. Збільшується бюджет і створюються ще й німецькі та французькі версії Russia Today, які будуть вести мовлення на ці країни. А як зазначав, наприклад, журналіст німецький Райт Шустер, який також мав змогу говорити у нас в ефірі, що німецькі медіа не готові до атаки російських ЗМІ, і таким чином нас чекає новий етап інформаційних проти, протистоянь, до яких нам з вами треба бути готовими. Тому нагадую ще раз, у нас є матеріал на сайті і як розпізнати фейк, а також матеріал, де ми цитуємо Галину Тімченка щодо порад, як варто читати новини, звертати увагу на заголовку, кількість даних та фактаж, які ви зустрічаєте протягом самого матеріалу. І також, якщо ви зустрічаєте будь-яку інформацію, яка викликає у вас сумнів, ви можете надіслати її нам. У нас є форма на сайті, повідомити про фейк, а також на нашу пошту або будь-якому з наших учасників, які ви знайдете в соціальних мережах. І також нагадую, ви можете нас підтримати, тому що ми якраз зараз займаємося тим, щоб продовжити нашу діяльність, але для цього нам необхідна ваша підтримка, тому якщо ви вважаєте цей проект потрібним, і ви можете знов-таки через інформацію, яка є на сайті stop fake крапка org, відправити нам допомогу, якщо ви вважаєте це необхідним. Дякую вам і зустрінемось за тиждень. З вами була Марго Гонтар. Зустрінемось за тиждень на Громадському.